Всім привіт! Ми сьогодні граємо в ігру. Ну, Яр. Ну, тут, типа, дивіться. Тут можна, типа, піднімати челіків. Ну, типа, то якби яр, ну то тільки в Роблоксі я. Тож, давайте знайдемо першого челіка. Я думаю, що ви знаєте про ту гру. Якщо ні, пишіть в коментарях. Якщо тато ж теж пишіть в коментарях. Так, все. О, тут якийсь скотч є. Що тут? Такий же чел зайшов. Привіт. Привіт, челік. Так, все. Давайте тут якогось челіка маленького знайдемо. О, що за ракета? Давайте візьмемо, подивимося, що тут. Що тут є за фігня? Чекайте, у нас що, час закінчився? Давайте побудемо. Ой, давайте побудемо маленьким. Давайте кудись. О, тут челік маленький. Давайте підлетимо. Так от. Все? Ну, того челика. Мі-мі-мі-мі-мі. Оп. Чого його не можу брати? Чекайте, що там писало? Час? А, це тут час. Давайте просто щось полетимо, щось тут пошукаємо. Ой, давайте полетимо. Так, все, я чуть-чуть перезайшов, бо щось непонятне сталося. Добре, давайте тут челика мені знайдемо. Маленького. Якась машинка. О. Що тут робиш, дівчина? Так що тут у нас на пончиках показує? О! Ми тут можемо пончики забирати. Класно. Забрали пончики. Так, давайте щось пошукаємо. Блін, тут челіків нема. Що за ракета? О, тепер ми можемо її взяти. Челік, там челік, там челік, скоро треба його взяти. Опа, взяв. І в мене тепер не вискоче. Давайте підемо на кухню. О, там є кухня. Підемо зараз на кухню і будемо. Ну, і той челік буде їсти. Буде їсти. Оп. Так, зараз той челік буде їсти. Блін, я оту дівку викину. Бо до мене подружка тільки що зайшла. Подружка тільки що до мене зайшла. Ну, я її хочу взяти.
Во вона, во вона бігає. Во вона бігає. Так, во вона бігає. Ой, куди я? Куди я, куди я? Так, де вона? Я її зараз візьму на руки. А во Марта. Залізай до мене на руки. Залізай. Все. Марта залізла. Блін, ходи сюди. Де Марта? Ходи сюди, Марта. Марта, ходи сюди, на мої руки. Мої руки йде. Блін, натікає. Все, я її взяв. Вона від мене нікуди не піде. Що, давайте її сюди віднесемо. Сюди. Все, іде туди. Де вона? А де є Марта? Алло, де вона? Може, вона знов туди побігла? Зараз я отак от через що залізу. А во Марта. Оп, ходи сюди. Так, треба підлетіти. Давайте її скоро візьмемо. Блін. Во-во-во-во-во, Марта. Опа. Блін, Марта, ходи сюди. Що ти? Ей. Куда вона падає? Ходи сюди. Сюди ходи, Марта. Сюди ходи. Сюди, Марта. Так, все, ми її злапали. Чого вона падає? Іди сюди знов. Ну, ходи сюди. Все, взяли? Чого вона падає? Чого вона падає? Ходи сюди. Знов. Я хочу. Я хочу її злапати. А ну. Во, Марта тут бігає, моя подружка. Ну добре, не хочу брати ту, хай тут буде. Ну, не з руками тільки що було. Добре.
Все, ми її сюди поклали. Іди сюди. Марта, Марта, ходи сюди. Ну добре, хай там сидить. А я собі піду на кухню. Так, от через стінки, через все піду на кухню. Ну, полечу, а не піду. <coughs> Так, зараз. Десь тут має бути кухня, а во. Там от. О, що за спінер? Що за рука? А. За дев'яносто робоксів воно вже обнагліли, чи що? Так, тут вже когось з'їдають. Чуєте, а якщо я. О, вона готова суп. Давайте я той спорчився. Давайте нажимаємо на кнопочку. Так, давайте отак от. Так от. <laughs> Ммм. То навіть не борщ, а якийсь, не знаю що. Добре, давайте той борщ зупинимо. Зупинимо. І включити треба назад, щоб він не пропадав. Так, давайте. Так, ще коктейла додамо. Коктейл. Щоб воно було червоніше, то ми би попробуємо все червоне додати, що вона робить. Що червоне? Ананасик, блін, вона додає. Все, давайте прям тут ще. Ми все там додаємо. Давайте по приколу додамо рибу. Вот тут та рибонька є. Як я її смішно тримаю. Так, добре, давайте о, отут от. Кидаємо. Вона там не вміщається. Давайте ще раз кинемо. Вміщайся. Не вмістилась. Куди вона впала? Де, де риба? Хтось її забрав. Що тут добавлю? Блін, у мене знов час закінчився. Треба нам щось зробити. Раз, два, три. Все. До мене зайшли дві подружки. Зараз ми їх знайдемо. Тут. Зараз ми їх знайдемо. Ми їх поб'ємо. О, нам знову якісь пончики дають. Так. Так, тік-так. Все, давайте. Ідемо їх шукати. Добре. Де вони? Де, а може вони в машинці? Тут якась машинка є? Ні, їх тут нема. Блін, тоді де вони? Так от під карту заліземо, їх пошук. Опа. Ні. То хто ще? Ха! Яке мені оце смішне.
Так, тут якась ми два. То не моя подружка. Добре, давайте. Кудись ми маємо лізти. Треба нам кудись. Не знаю, треба нам їх пошукати. Так, де вони, де вони? О, то хто. Ні, то не моя подружка. Блін. Їх щось тут нема. Чекайте, вони нам тут ще, в тій грі. Зараз подивлюсь. Є одна подружка, є і друга є. Ну де вони? А во, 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 во. А ні, то не моя подружка. Е, може, на кухні будуть? Во! Ах, во вони. Во вони двоє. Во, одна ось велика, а одна там маленька, бачите? Зараз я візьму одну. Так, добре, біжу за ними поки що. Все, я, я її взяв. Зараз заміню з ними. Зараз я з ними замінюсь. Замінюсь. Давайте. Все, кинув їй там іншу. Ні, не кинув. Там моя подружка. А десь там? Ні, вона не там. Добре, то давайте, во, тут моя подружка є, во вона. З білими волоссями. А во вона ще мою подружку. Ой. Я хату зламав. <laughs> Я знову взяв від хати щось. Ой-ой-ой. Біжу я за ними. Ха. Інтересно, куди, во- куди вони йдуть. О, вони прийшли до парку. До парку. А я зараз за них вкраду одну подружку. Зараз вкраду мою подружку. Оп. Все, я взяв Марту. Я взяв Марту. Ха-ха. Все. Вона буде сидіти в пончику. Вона буде в нас сидіти в пончику. Ха. Не знаю, ну це смішно получилось. Вона тут ще сидить? Ні? Ні, її тут немає. Тоді де вона?
Во моя одна подружка. Зараз другу знайдемо. Фух, я, я на... Во, там подружка. Я над ними трохи прикалююсь, але це дуже смішно. Хм. Забрав подружку. Хм. Чому в мене, кстати, квадратні руки? У мене квадратні руки. Давайте. О. <laughs> Я прям в волосся заліз теж. Давайте. Акуратно за ними підлетимо. Ой. Вона мене побачила. Хм. Ха. Зараз я її дам. Хм. Хм. Зараз. Вот там. Лізу до хати. Юсь, я хату поламав. Ха! Я хату поламав. Хм. Так, добре. Я хату поламав. Ой, я всім хату ламаю. Я всім хату ламаю. Добре. Давайте. От от. Ой, я тут хати ламаю. Де подружки? Десь побігли. Я зараз їх знайду. М. Я зараз їх знайду. Хм. Зараз знайду. Я зараз їх. <clears throat> Добре. Ну добре. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока.